Власне, будете зараз, може, здивовані трохи, але в Росії от е, є така Рада з прав людини при президенті Російської Федерації. І от що стосується розмови про ув'язнених і про ту амністію, яку їм пропонують, так от шість, якщо мені не зраджує пам'ять, з членів цієї ради, з депутатів, зажадали, в принципі, про ем, пояснення і підстави от таких відправок. Вони кажуть, що, власне, ці ув'язнені можуть бути відпущені тільки там при певних умовах і вимагають пояснення. Тобто, чи не видається вам, що вже постає питання, зокрема в Російській Федерації, про доцільність, про законність таких рішень і, в принципі, про ситуацію загалом, та? Як би ви прокоментували?
Ну, я справді здивований. Я здивований, що в Російській Федерації на рівні е, такому офіційному, державному, хоч якісь посадовці ще можуть висловлювати свою думку, навіть якщо ця думка передбачена законом і вони зобов'язані її висловлювати. Е, дійсно, це абсолютно беззаконний акт, тому що, наскільки мені відомо, навіть росіяни не потурбувалися якимось чином законодавчо це оформити, оці фактично звільнення їхніх цих арештантів і відправлення їх до приватної військової компанії, надання їм зброї, можливість їх вільного там проходження території Російської Федерації тощо. Це все, звичайно, ніде в них законом не передбачено. Це все якісь такі е, крайні заходи, які вони змушені терміново в пожежному режимі робити. І ми розуміємо, що, можливо, не в останню чергу активно Пригожин почав з такими гастролями їздити по, по тюрмах якраз після того, як їхні війська тікали з
Тікали з Харківщини, та?
Харківщини.
Угу.
Ну, не, не скажу, що це прям викликає повагу. Так, так, але досить дивно, звичайно, що якісь посадовці, ну, виконали свою роботу, хоча б задали запитання, як це взагалі можливо, якщо це суперечить їхнім законам. Ну, сподіваюся, що, можливо, хоч до когось в Російській Федерації, ну, хтось хоч їх почує і теж хоча б задасться цим питанням, чому, чому так відбувається, чому взагалі в Російській Федерації російські закони не виконуються. Ну і для тих, хто проживає на окупованих територіях, і особливо тих, хто там якимось чином з ворогом, можливо, почав співпрацювати з громадян України, це теж такий дзвіночок, що якщо навіть в Російській Федерації російські закони не виконуються, то однозначно, що про колаборантів, про зрадників точно ніхто не буде турбуватися, коли росіяни будуть тікати.
Пане Василю, ви самі мене підвели до цієї теми, я також запланувала її обговорення разом з вами про ну, колаборантів чи ні, це будемо визначати, будуть визначати українські спецслужби, але про плани після деокупації територій, тих територій, власне, які ми відіб'ємо, які знову повернуться в лоно України, власне, як і значна кількість людей.
Я би хотіла, аби ви предметніше дали зрозуміти нашим глядачам, чи є розуміння у військово-політичного керівництва нашої країни, як ми будемо працювати і фактично деокуповувати уми. Як ми будемо розрізняти, хто був колаборант, хто не був колаборант, та? А ті люди, які, можливо, отримали російського паспорта або отримували гроші за певну роботу від Російської Федерації, працюючи, до прикладу, вчителем, та, чи в якійсь іншій бюджетній сфері. А як буде проходити оця так звана, перепрошую за слово, фільтрація? Як будуть цих людей пропускати через горнило спецслужб для того, аби зрозуміти, хто нам друг?
У нас до початку повномасштабної вторгнення Російської Федерації були напрацьовані певні концепції, які розробляли Міністерство реінтеграції щодо того, як планувалося повертати поступово наші окуповані території. Ну, йдеться про Донбас і Крим. Однак жорстокі такі і абсолютно звірські дії Російської Федерації змусили досить швидко приймати закон про боротьбу з колаборантами, зміни до Кримінального кодексу, кримінально-процесуального на початку березня-квітня, я зараз можу помилитися. І взагалі ну, розмови про цю боротьбу з колабораціонізмом, вони тривали досить давно, з чотирнадцятого року. І вони, ну, це, це таке склад.
Тільки дій жодних не було. Я вам так принагідно до слова підкажу, пане Василю, що у нас з тим законом були дуже великі проблеми.
Так, так.
Якщо ви пам'ятаєте, було кілька запропоновано різних рішень проєктів закону, але до голосування вони не доходили. У мене тут, безумовно, теж є питання, чому? І, власне, як би це зараз нам полегшило роботу в цьому контексті, але вам слово.
Так, і на мою думку, прийнятий е, законопроект, він був досить поспішно. Деякі, звичайно, юридичні, суто юридичні там е, такі колізії закладені, на жаль. Е, це стосується і, ну, фактично дублювання деяких вже існуючих е, складів злочину, тої ж державної зради і е, статті про е, допомогу окупанту, я зараз не, не скажу, як правильно називається, стаття сто одинадцять прим два. Але фактично цей закон запрацював. У нас вже є досить багато повідомлень про підозру, є, здається, і судові рішення про визнання осіб винуватими у колабораціонізмі. І тут питання в тому, що поки тривають активні військові дії, цей закон, він, я думаю, саме в такій формі, як він є зараз, він буде діяти. Ті особи, які підпадають під ознаки колабораціонізму, вони будуть засуджуватися. Але разом з тим, коли дійде мова про повне звільнення України, таке тотальне, коли окупанта повністю буде вигнано із Донбасу, із Криму, звичайно, тут треба, мабуть, буде додатково опрацьовувати це питання, тому що, звичайно, вісім років окупації – це така, це тривалий період, це складна така дискусія з приводу того, Яким чином вирізнити того, хто наніс шкоду державним інтересам і зрадив батьківщину, а хто, ну, там, в цій реальності жив, був змушений, можливо, там є, наприклад, ціле покоління громадян, ну, вже зараз російської тимчасово, тимчасово громадян Російської Федерації, які на момент окупації їм ще, наприклад, не було вісімнадцять років, але потім їх змусили служити в армії, там, платити податки, можливо, там інші якісь дії вчиняти, хоча, в принципі, тут може бути дискусія, чи вчинили ці особи, ну, якісь на шкоду України дії чи ні. А от щодо тих, в першу чергу, хто, хто повинен був служити, хто повинен був захищати батьківщину, але там в чотирнадцятому році, наприклад, перейшов на бік ворога, тут все просто, це зрадники. Для, стосовно тих, хто зараз допомагає російській армії, хто допомагає їм воювати проти України, хто їм допомагає вчиняти якісь військові злочини, тут теж не може бути жодної дискусії. Дискусії можуть бути лише от щодо таких категорій, як ви казали, це працівники там шкіл, якихось там освітніх закладів, працівники адміністрації, якщо вони не причетні до діяльності правоохоронних чи військових формувань. Щодо цих категорій осіб, я думаю, ще буде якась певна дискусія, ще юридично буде якесь визначення. Щодо тих, хто однозначно перейшов на бік ворога, я думаю, що тут місця їм в Україні на волі точно не буде.
Тут дискусії, бачите, вже точаться в студіях російських пропагандистів. Власне, вони активно говорять про те, що всіх тут будуть саджати в тюрми, хто там був вчителем, хто отримував паспорта, що з усіма тут будуть в, ледь не в концтаборах розбиратися, та, і всі, всі будуть покарані. Ну і розуміємо їхні наративи. Але хочеться запитати вашу думку про ще одну тезу, яка також існує, зокрема, в українському інформаційному просторі. Чи не вважаєте ви, що було б, можливо, десь доцільно, ну, принаймні про таке пишуть дехто з експертів, політологів, політиків українських, можливо, піти все-таки на якісь радикальніші дії щодо а, людей, які на цих територіях, аби убезпечити себе, можливо, обмежити їх в певних правах? Чи то правах волевиявлення, чи то в будь-яких інших.
Однозначно, після того, як буде деокуповано Донбас і Крим, які прожили під окупацією вісім років, однозначно процес повернення певних політичних можливостей, він повинен відбуватися поступово, тому що повинно пройти перевірку на вчинення злочину ті особи, які там проживали, повинна пройти певний час перевірка взагалі, яким чином, ну, що, що відбувалося на цій території. Є навіть така, знаєте, негласна формула, я зараз не скажу, хто вперше її висловлював з політиків, про те, що якщо територія перебувала, там, умовно кажучи, рік під окупацією, то політичні права можуть бути повернуті тільки через два-три роки. Умовно кажучи, якщо в нас зараз було вісім років, тобто щонайменше ще вісім років голосувати і на національному, по крайній мірі, рівні, а можливо і на регіональному, я думаю, що мають бути певні обмеження. Ну і, звичайно, в першу чергу, обмеження на діяльність російських партій.
Насамкінець, та. Тут безумовно згодна з вами, пане Василю. На сам кінець буквально одне запитання. Бачимо, як активно працюють партизани, і добре вони знають тих, хто співпрацює з окупаційною владою. В принципі, ці прізвища українські спецслужби, не тільки партизани, добре їм відомі. Хочеться, ну, від вас на сам кінець почути, чи всі будуть знайдені, чи є у вас принаймні таке внутрішнє переконання?
Однозначно, на сьогодні, я впевнений, у наших спецслужб відомі всі прізвища, всі, хто співпрацює із ворогом. Я просто хочу нагадати, от коли була звільнена Київщина, хоча окупація тривала зовсім недовго, але всіх колаборантів, усіх, хто хоч якось допомагав російській армії, навіть не тільки спецслужби знали, навіть самі місцеві мешканці просто приводили до поліції, приводили в С Б У, просто їх здавали, тому що вони бачили ці всі звірства і тих осіб, хто допомагав. Тому, звичайно, якщо колаборанти доживуть до звільнення територій, звичайно, якщо вони не встигнуть втекти разом з тікаючими російськими військами, вони будуть засуджені і відбудуть своє покарання, як того і вимагає закон.
Пане Василю, я дякую дуже вам, що ви знайшли час до нашої розмови доєднатися. Василь Попатенко, депутат Київради від фракції «Голосу», екс-контррозвідник Служби безпеки України, до нашої розмови доєднувався.